Вітаю, друзі! Сьогодні у нас зайде мова про традесканцію. Я замовляла пару неукорінених живців на OLX, і ми зараз з вами їх розпакуємо. А завдяки магії Ютуба ми ще й уже укорінені посадимо в землю. Тож погнали! Якщо ви знаєте, як називаються ці сорти традесканції, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я буду дуже вдячна. У сучасному квітникарстві велику популярність набули різні екзотичні рослини, в тому числі і рідкісні, але чомусь традесканція відійшла в цьому сенсі на другий план, так як вона вважається досить простою домашньою рослиною. Хоча завдяки різноманітному забарвленню листя різних сортів воно досить декоративне. А ще листочки традесканції дуже люблять кішки, тому якщо ви не хочете, щоб усі листочки були з'їдені, приберіть квітку вище і давайте пожувати листочки кішці іноді як частування. Чи знали ви, що традесканція має цілющу властивість як справжній домашній лікар? Свіжі листочки прикладають до ран, гематом, фурункулів для зняття запалення, запобігання нагноєнню. При нежиті сік застосовується як краплі. Ще традесканція внутрішньо застосовується як протидіарейний засіб. А у деяких країнах за її допомогою лікують навіть цукровий діабет та туберкульоз. Традесканція – це рослина невибаглива, але потребує уваги, як і всі рослини в моїй колекції. Освітлення традесканції потребують яскраво розсіяного. У будинку ставлять на підвіконня східного чи західного вікна. Також її можна розмістити на підставці або підвісному горщику на стіні біля південного вікна. Сонячне світло має бути обов'язково яскравим і розсіяним. Палючі сонячні промені залишають негарні опіки на листах. Взагалі я не знаю квіток, які б так сильно любили сонце, що стояли би на ньому зранку до вечора. У мене всі квітки яскраве сонячне проміння постійне не переносять. Ну, окрім фікусів і сукулентів, звісно.
У кімнаті, де росте традесканція, не потрібно створювати особливого мікроклімату. Рослина росте при звичайній вологості і не потребує регулярних оприскувань. Однак від працюючих батарей квітку все ж таки варто берегти, оскільки сухе і спекотне повітря випалює кінчики листя. В себе в телеграм-каналі я скинула таблицю, де ви можете побачити, які проблеми можуть вас спіткати з традесканцією та методи їх вирішення. Запрошую до нашої сім'ї КвІтКоНуТих. Поливати традесканцію потрібно теплою відстояною водою. Для цього я відстоюю її не менше ніж 24 години. У теплу пору року, як зараз, полив повинен бути рясний та регулярний, і не можна допускати застой рідини у субстраті, щоб не загинуло коріння. Полив цей залежить від температури навколишнього середовища та режиму дня. Наприклад, влітку потрібно поливати 2-3 рази в тиждень, а взимку вистачить і одного разу на тиждень. А я, звісно ж, люблю переливати рослинки, і навіть зимою. Тому моя пишна традесканція, яка росла у мене досить довго і радувала око, просто згнила. Тож починаю все заново із новими сортами традесканції, хоча й не знаю їхню назву. Протягом року можна кілька разів проводити обрізання. Ця рослина цілком безболісно переносить процедуру. Молоді кущики прищеплюють для збільшення кущистості відразу після пересадки, а потім за допомогою обрізки коригують довжину пагонів. Раз на 3-4 роки кущі потрібно повністю оновлювати. Для цього традесканцію кардинально обстригають більше ніж наполовину довжини пагонів або вкорінюють її пагінці. Найбільшою проблемою для мене у догляді за традесканцією це було не перелити її, щоб вона не загнила, бо в минулому так і трапилось. А якщо ви теж такий же поливний маньяк, як і я, то вам слід завести графік поливу для цієї рослини, щоб ви знали, коли саме ви поливали і удобрювали її, щоб в подальшому не накоїти біди. А найкраще для цього підходить додаток в телефоні, в який можна записувати всі дані про квітку. Наразі це все. Дякую вам за перегляд і до наступного відео. Па-па!